Місіс Твомблі загубила свої окуляри.
Справді?
Коробка знахідок, коробка знахідок.
Іди сюди, побачиш ти коробку знахідок. У ній все є, так повелося.
Клатч і волосся.
Цеглина, Акордеон, касет набір.
А виноград уже дозрів.
І це далеко ще не все.
А жуйка віджила своє.
Краватка-риба у нас є.
Поринь-но у незвідане. Коробка знахідок, коробка знахідок. Ходи сюди.
І не тремти.
Коробка знахідок. Садовий злий гном.
І лялька з бантиком.
Зозуля б'є години.
Із Лінкольном картина.
Динозавра бережи.
А цей гарненький був колись.
Моя улюблена каблучка.
І риба, що співає гучно.
Коробка знахідок, коробка знахідок.
Подивись.
Полюбиш ти коробку знахідок. Коробка знахідок, коробка знахідок.
Бачу я, що любите.
Коробку знахідок, коробка знахідок, коробка знахідок.
Вуса чорні.
Старі гроші.
Хвіст монстра.
Свята чаша.
Ми любимо коробку знахідок.